Зараз до нашого прямого ефіру доєднується Oleksandr Musienko, військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Знаєте, хочу, звичайно, поговорити з вами про 6 місяців Курської операції, але почну трошки з іншого. Звичайно, зараз дуже активно обговорюють в медіапросторі те, що Україна отримала перші міражі, тобто перші винищувачі «Mirage 2000» від Франції. Які у вас очікування чи сподівання на от цей новий інструмент, який можуть використовувати наші повітряні сили?
Ви знаєте, що стосується авіації загалом, я можу сказати, що це дуже важливий компонент, тому що, незважаючи на розвиток безпілотників і дронів різних типів, які, безумовно, зараз нам дуже допомагають на фронті, тобто вони реально зараз змінюють ситуацію і дійсно виступають таким підсиленням як для далекобійних ударів, так і на короткі дистанції. Все ж таки авіація продовжує відігравати роль, особливо коли ми говоримо про Францію. Відомо, що Франція нам постачає ракети, зокрема SCALP G, які в тому числі можуть завдавати ударів до 300 кілометрів, відповідно вражати командні пункти ворога, в тому числі на його території, перешкоджати логістиці. І з точки зору взагалі способів доставки цих ракет, того, щоб вони долетіли банально безпосередньо на територію ворога, звичайно, що потрібні літаки, які продовжують відігравати важливу роль. Тому я можу сказати, що підсилення наших повітряних сил дуже важливо, коли ми говоримо про взагалі типи літаків, такі як «Міраж». Його особливість, в принципі, в тому, що він здатний виконувати в тому числі дії по підтримці з повітря по наземних цілях. Це дуже ефективно. Тобто, фактично, цей літак може бути допоміжним літаком і виконувати подібні задачі, які виконують зараз наші літаки Су-24, фронтові бомбардувальники, які завдають ударів, в тому числі тими ж ракетами SCALP G чи ракетами Storm Shadow, чи іншими засобами озброєння, які нам передають партнери. Тут, звичайно, залежить від кількості, тому що має значення безпосередня кількість. Ми поки що не знаємо, принаймні офіційно, точна кількість не розголошується, але безумовно, що це є підсиленням. І в першу чергу я би все-таки виокремив це завдання ударів по наземних цілях. Якщо ми говоримо, що F-16 активно у нас працюють і відбивають масовані ракетні удари ворога, і вони особливо прикривають певні зони і сектори в повітрі, коли йде протиповітряний бій, то можна сказати, що і «Міраж» може виконувати цю функцію. Але все ж таки, враховуючи певні технічні характеристики, враховуючи можливості цього літака і враховуючи, що він може піднімати на собі значну кількість озброєнь, звичайно, що Є такі сподівання і надії, що він буде застосовуватися в тому числі для завдання ударів по наземних цілях. Ну а далі це вже як вирішить командування повітряних сил в загальному задумі застосування безпосередньо авіації. Але підтримка з повітря, вона відіграє важливу роль, особливо для піхоти, особливо в тих місцях, де тривають активні бої. Всі завжди радіють і підтримують, коли наші літаки завдають ударів по позиціях ворога і, відповідно, знищують його точки, знищують його засоби і сповільнюють наступальні дії. Зараз нам це дуже потрібно.
Так, ну от за інформацією, яку ми не можемо ні підтвердити, ні спростувати, це те, що в першій партії очікувалося від 3 до 6 таких винищувачів, а взагалом, можливо, знову різні є дані, що Франція поставить Україні від 12 до 20 цих міражів 2000. Ну от знову будемо чекати, як воно буде виглядати насправді. Сьогодні дійсно Генштаб ЗСУ повідомив про те, що нагадав про те, що Курській операції виповнилося півроку, тобто 6 місяців. Тут є різні дані, які Генштаб публікує, про те, що, наприклад, рашисти втратили особового складу більше 39 тисяч, майже 40 тисяч. Там, наприклад, 131 танк був знищений, чи, не знаю, 1164 одиниці автомобільної техніки та цистерни з ПММ. Ну, те, що ми бачимо з сторони російських пропагандистів, вони раптом почали писати про те, що зараз ЗСУ розпочали новий наступ, що це нібито на півдні від Суджі, говорять про те, що від 300 до 500 українських військових беруть в цьому участь. Як розуміти цей новий наступ?
Ну, по-перше, треба сказати щодо Курської області зараз і Курської операції загалом. Якщо ми говоримо зараз, то січень місяць був доволі таки складним для наших сил оборони. Чому? Тому що ворог, особливо десь з другої половини грудня і практично ось до 20-х чисел січня, протягом місяця вів доволі таки активні наступальні дії. Ці наступальні дії, були тривалими. Іноді бої тривали, починаючи від 2 годин, а іноді і по 12 годин. Безперервні наступи на певні позиції на напрямках наших сил. Ворог не мав значних успіхів, вдалося зупинити. Пояснюється це тим, що вони виконували наказ. Ворог виконував наказ, який був поставлений відповідно Путіним, про те, що до 20 січня треба Курську область звільнити і витіснити українські війська звідти. Цього не вдалося. Після цих боїв, після того, що російські війська понесли значні втрати, а північно-корейські війська взагалі відведені для того, щоб якимось чином відновити боєздатність, наскільки це буде можливо, Скажімо, у Росії виникла проблема із тим, наскільки швидко вони можуть перегрупуватися і доукомплектувати власні втрати, тому інтенсивність штурмових атак дещо зменшилася. Но зменшилась вона не тому, що ворог відмовився від того, щоб наступати, а просто з об'єктивних причин, що їм потрібен час для того, щоб поповнювати власні втрати і для того, щоб була можливість продовжити ці атаки. Тобто вони зараз переформатовуються, перекидають, до речі, техніку, сили, засоби. Тобто, все ж таки, це одна із ознак, чому Курська операція працює, тому що ця техніка їде реально на Курщину, вона не їде зараз під Покровськ, де теж складна ситуація. І якраз в цей момент, скажімо, виходячи із того, що сили оборони проводять такі маневрові дії, маневрову оборону, насправді нічого дивного і нового не відбувається, тому що як тільки з'являється в наших підрозділів можливість, вони контратакують на тих чи інших ділянках фронту, коли є ця можливість. Ви знаєте, що нещодавно вдалося деякі позиції відновити і на Донеччині, і на Харківщині. Так, це невелике просування, так, це тактичні рухи, не можна сказати, що це щось оперативне чи навіть стратегічне, але разом з тим це покращення позицій, в цьому і є маневрова активна оборона. Тому те, що зараз там відбувається істерика в російських пропагандистів, вже і Алаудінов з цього приводу виступає і так далі, пов'язано із тим, що, по-перше, українським військам вдалося стримати реальні шквальні атаки, які протягом місяця відбувалися. Очевидно, що далося взнаки ураження командних пунктів на Курщині, про які повідомляв Генштаб, і які відбувалися протягом цього тижня і минулого тижня так само. І третій фактор, що, звичайно, як тільки з'являється в наших сил вікно можливостей в оборонній операції, вони проводять, зокрема, і певні дії. Тому в рамках оборонної операції це, звичайно, можливо і допустимо. І, знову ж таки, розумієте, коли говорять про, наприклад, ураження командних пунктів противника і запитують, а що це дає нам? Нам це в тому числі дає можливість, що дещо дезорганізована в цей момент, дещо дезорганізовані порядки ворога, дещо дезорганізована їхня система управління і комунікацій, повільніше передається інформація, і це дає можливість, це дає нашим підрозділам від кількох годин до кількох днів часу для того, щоб здійснити свої певні дії, зірвати якісь плани ворога і здійснити власні. І так воно все у зв'язці працює. Разом з тим, на Курщині ситуація складна ще й тим, що ворог в великій кількості, в великій мірі застосовує авіацію, вони застосовують каби, ракети, дрони різних типів, зокрема на оптоволокні.
що характерно так само якраз на Курщині. Тому там небезпеки зберігаються дуже серйозні, незважаючи на те, що дещо інтенсивність атак спала протягом цих кількох днів, але от інтенсивність застосування дронів і авіабомб вона не спадає. Тобто загроз повітря там доволі таки вистачає. Але вже можу сказати без деталей, що вже є певні способи, яким чином, в тому числі, скажімо, боротися із дронами на оптоволокні. І це, звичайно, не система радіоелектронної боротьби, це дещо інші способи.
Так, ну от такі натяки в тому числі були і від інших українських військових. Знову ж, не треба точно розкривати ніяких таємниць. Важливо, щоб у наших захисників була можливість цим боротися, так, і зупиняти ці дрони рашистів. Я от звернув увагу, по-перше, на те, що пишуть російські пропагандисти, що вони от серед іншого говорять про те, що це може бути відволікаючий маневр, в сенсі от цей новий наступ ЗСУ на території Курської області, що це може бути підготовка до більш масштабної операції. Як ви думаєте, а з чого вони можуть робити такі висновки?
Ну, я не знаю, ви <laughs> знаєте, це ж рівень фантазії і уяви того, що може відбуватися. І, до речі, я думаю, ви, мабуть, краще за мене знаєте, оцінюючи і моніторячи, зокрема, інформаційний простір ворога, що як тільки щось відбувається, істерична реакція – це те, що їм дуже часто притаманно. Тобто вони в перший, другий день активно там на щось реагують, а потім починають діяти згідно там генеральної лінії пропагандистської, як їм вказують спецслужби чи ГРУ РФ. Загалом, якщо ми говоримо про те, чи можливо на сьогоднішній день проведення якихось наступальних дій більшого масштабу, так, ну я би не хотів про це говорити, я можу лише сказати, що є позиція, озвучена головнокомандувачем Збройних сил України генералом Олександром Сирським, про те, що тільки в обороні війну не перемогти. І в тому числі оборона, до речі, коли ми говоримо про оборону, оборона теж буває різна. Тобто вона буває активна, вона буває маневрова, і відповідно оборона теж в рамках оборонної операції допустимо проводити в тому числі і певні наступальні дії. Але якщо в таборі ворога думають саме так і реагують так, це означає, що це для нас дуже хороша ознака з двох причин. Тому що, по-перше, ворог високо продовжує оцінювати наші можливості, і вони дійсно реально оцінюють наші можливості з того, що ми здатні ще провести такий наступ. Крім того, я би сказав, що це може бути в тому числі інформаційною підготовкою на території Росії щодо того, що російські війська зараз втрачають дещо той рівень боєздатності, який був раніше. Темпи атак їхніх наступальної операції спадають. Про це свідчить і статистика Генерального штабу Збройних сил, так і незалежних осінтоглядачів, які працюють. І, відповідно, для того, щоб в тому числі виправдати і сказати, чому вони не можуть досягти успіхів зараз в найближчій перспективі, наприклад, по захопленню в повному обсязі Донецької області або витіснити позиції українських сил з території Курської області, в тому числі згодовують власному суспільству інформацію про те, що, мовляв, Збройні сили готуються до якихось масштабних дій, тому там потрібно на певних ділянках переходити в оборону і так далі. Я не виключаю, що ця версія, вона так само може якраз використовуватися зараз активно, і тому вона поширюється, тому ця істерія в лавах російських воєнкорів.
Так. Ну от знаєте, я ще почитав публікацію агенції Bloomberg, вони якраз аналізували те, що відбувалося за півроку на території Курської області. Знову ж тут треба нагадати нашій аудиторії, що це Росія, розумієте? Росія знищує свої власні селища, свої власні міста. І оце найкраще, тому що, знову, у мене була дуже коротка поїздка на Донбас, і побачити на власні очі, що рашисти, російські окупанти там роблять, так, що вони зробили з українською землею, це дуже боляче. І от це тепер все на території Росії, це надзвичайно приємно. Так от, Bloomberg вийшли з таким заголовком, я процитую: «Росія не може повернути контроль над Курською областю, операція ЗСУ стала особистою невдачею Путіна і козирною картою України». Там, звичайно, наводяться різні аргументи, в тому числі те, що не вдається, які б дедлайни не ставив Путін, не вдається російській армії витіснити українських військових. Ну і більше того, згадується про те, що Путін, ну от з якогось моменту, здається, вже більше місяця, припинив взагалі згадувати Курську область. Тобто вона не звучить ніяким чином, ні в яких новинах, ні в яких його виступах. Чи ви погоджуєтеся з таким формулюванням про те, що це особиста невдача Путіна і козирна карта України?
Я думаю, що, по-перше, те, що це невдача Путіна, безумовно, ну тому що треба говорити відверто. Фактично, вперше за тривалий період в історії реально Росія має на своїй території армію іншої країни. Зараз я маю на увазі Росія в тих географічних межах, я не беру там історичні часи Російської імперії і так далі, тому що все ж таки тоді була інша ситуація, і то була імперія, дещо по-іншому. А от зараз на території безпосередньо РФ те, що відбувається, це вперше. Друге, що це реально виклик, тому що, ну, треба сказати відверто, хто би що не говорив і не аналізував чи не писав в численних матеріалах, ну, давайте скажемо чесно, з точки зору аналізу, наприклад, безпекової ситуації, якщо її оцінювати об'єктивно, а не через призму якихось там, знаєте, часів чи примар, чи міфів холодної війни, про могутність Радянського Союзу, там, який успадкувала, наприклад, Росія і так далі. Якщо оцінювати ситуацію об'єктивно, а без історичної міфології чи якихось уявлень, перебільшень, очевидно, що Путін проявив слабкість, тому що всі побачили, що є фактично бойові дії на території Росії. Він зібрав тільки Радбез і з трясущимися руками там, значить, подавав відповідні вказівки. Але не було при цьому ні застосувань ядерного озброєння тактичного, нічого з цього не відбулося. Тобто він реально проявив слабкість. І якщо б міжнародні аналітики чи радники там західних урядів і політиків реально оцінили цю ситуацію, вони побачили б, що це є слабкість. Другий момент, який треба сказати теж, власне кажучи, став помітним, це те, що операція триває півроку. Тобто вона не стала, знаєте, чимось таким, на якоюсь операцією протягом кількох тижнів і все закінчилось. І очевидно, що Україна має намір використати це в тому числі як те, що називається з позиції сили. Тобто це один із елементів позиції сили, один дійсно із таких елементів і важелів позиції сили, який можна використати в переговорному процесі і так далі, і змусити Росію йти на поступки. Тому я думаю, що як би там не було, зрозуміло, що Путіну начхати на власне населення, і він дійсно знищує цивільну інфраструктуру, будівлі і власне населення на Курщині, але точно враховуючи те, як вони ведуть там збройну боротьбу і як вони намагаються витіснити позицію українських сил, йому не байдуже, що там знаходяться сили оборони України. Відтак, я думаю, що це буде одним із тих козирів, одним із елементів сильної позиції на тому, щоб забезпечити от якраз те, що називають мир через силу. Безумовно, що за це треба триматися, і тому я думаю, що зараз продовження, одна із цілей продовження Курської операції якраз і в цій площині, тобто забезпечити нам сильну позицію. І тому, власне кажучи, це одна із цілей, інша, звичайно, утримувати сили ворога, змушувати їх туди перекидати сили, зменшувати тиск на інших напрямках фронту і поповнювати обмінний фонд. Ну, власне кажучи, одна, безумовно, із дуже важливих цілей – це мати якісь аргументи і мати те, що можна формулювати як підкріплення позиції сили, і Курська операція – це якраз про це.
Ну от знову ж, якщо дивитися на те зведення, на таку табличку, яку опублікував український генштаб, то ми бачимо, що 909 полонених було взято під час Курської операції. Це дуже важливо. Ми розуміємо, що це можливість, щоб наші українці, які перебувають в російському полоні, нарешті повернулися додому. Я звернув ще увагу на одну публікацію. Це, до речі, таке російське незалежне видання «Астра», воно заборонено в Росії, іноагентами їх назвали. Так от воно публікує такі деталі атаки на нафтобазу «Албаш Нафта» в Краснодарському краї. Це був В ніч на 5 лютого був такий удар. Росіяни повідомили, що там була якась безпілотна атака, все вони відбили. Але от джерела цього видання повідомляють, що нафтобаза ця Албашнафта спалахнула після удару. Ну і більше того, поспілкувалися наші колеги з екстреними службами цього Краснодарського краю, і ті кажуть, що нафтобазу атакувала ракета невстановленого типу. Це щось нове. Здається, ну так ми пам'ятаємо, що оці такі потужні, дуже красиві, дуже гарні атаки роями дронів російської території вже стали традицією. От тут якась ракета невстановленого типу. Там немає деталей, нічого не зрозуміло. Єдине, що звернули увагу, що об'єкт, що прилетів до нафтобази, він світиться, що це не дрон. Така є цитата серед іншого. Як ви думаєте, це росіянам привиділось чи ні? Ну, в сенсі ракета, яка прилетіла в Краснодарський край в цю Албашнафту.
Ну, по-перше, є два пояснення. Перше, це те, що не треба забувати, що в нас зняті обмеження відповідно нашими партнерами західними, зокрема Сполученими Штатами, що ми можемо використовувати певні види західного озброєння для ударів по території Росії. Але тут, я думаю, в цьому випадку більше все ж таки притаманний той фактор, що ні для кого не є так само секретом, що є доручення президента України на збільшення і на впровадження рішень по ракетній програмі, зокрема в силах оборони, в Збройних силах. Є відповідно в тому числі затверджені плани, і вони теж оголошувалися, зокрема і на 2025 рік по кількості дронів, які треба виробити, і ракети. Крім того, з того, що ми знаємо, і з того, що є в публічній площині і оголошено, ми знаємо про те, що модернізувалась ракета «Нептун», яка в тому числі задіювалася вже неодноразово, ця ракета задіювалася і проявляла себе в ході ведення бойових дій, і ми бачили практичне застосування, наприклад, тих же «Нептунів». Друге, це те, що йдуть відповідні програми, і ми так само чули офіційно по балістичному озброєнні. І третє, це те, що так само публікувалося, зокрема, в ЗМІ українських і не тільки українських, про те, що ведуться розробки над збільшенням дальності різного типу так званих ракетодронів «Паляниці» і не тільки. Тому я думаю, що враховуючи взагалі інтенсивність і кількість ударів по російських військових об'єктах в їхньому тилу, тобто на їхній території, очевидно, що Україна робить дійсно значний прогрес уже від початку року. У нас січень пройшов, і за даними Генштабу уражено 9 об'єктів, тобто йдеться про НПЗ і нафтобази на території Росії. Це хороший показник, і атаки продовжуються, в тому числі і застосуванням різних видів озброєння. Тому я думаю, що протягом найближчого часу і взагалі в першій половині фактично в першій половині 2025 року ми побачимо багато ось таких прикладів застосування різних для ворога невідомих поки що видів озброєння.
Це хороші новини, хай вони будуть невідомими, ці озброєння. Головне, щоб виконували свої задачі. Ми також бачимо, що в публічний простір так чи інакше повертається тема ядерної зброї. Очевидно, чому це відбувається, бо ну, не можемо ми не згадувати Будапештський меморандум, не можемо ми не згадувати того, що ядерне роззброєння України нібито мало супроводжуватися якимись гарантіями. Там вже запитання до того, як українська сторона підписувала те, що вона підписувала. Але от дійсно президент Зеленський, даючи інтерв'ю Пірсу Моргану, британському журналісту, він, до речі, в Штатах давно живе, але не про те історія, він знову сказав про те, що ну так, дивіться, якщо ви не запрошуєте нас в НАТО, не даєте нам безпекових гарантій, таких, які дійсно забезпечать цю безпеку, то ну поверніть нам ядерну зброю. Зараз про це запитали у Кіта Келлога, так, це спецпредставник Трампа по Україні та Росії. Ну що, ну він відповів те, що можна було очікувати. Цитата така: шанси на це, ну тобто повернення ядерної зброї в Україну, між мізерними і нульовими, давайте будемо чесними, цього не станеться. Так, в принципі, говорять і українські експерти поважні. То як ви гадаєте, може нам треба закрити цю тему? Може, ну, як цей, не бередіть старі рани?
У жодному випадку закривати не можна. Питання ядерної зброї є різне. Питання те, що повернути Україні ядерну зброю, ну щоб повернути, ми розуміємо, вона, на превеликий жаль, була в тому числі великій кількості передана Росії, так, і нам навряд чи вона може бути передана тільки внаслідок перемоги військової над Росією, змушення її до капітуляції. Другий фактор, який є, і це реалістичніше, це те, що Україна, інтегруючись до НАТО або в рамках безпекових договорів поза НАТО, може дати можливість американській ядерній зброї, американській авіації, яка може нести ядерні боєзаряди, бути розміщеною на території України. Тобто дати можливість використовувати наші бази і розмістити американські, британські або французькі військові контингенти на нашій території. Так було зроблено в Південній Кореї. Сполучені Штати розмістили свою базу в Сеулі і розмістили там ядерну зброю. І це стало запобіжником і гарантом безпеки для цієї країни, власне кажучи. І до сьогодні це є цим гарантом безпеки. Так є в європейських країнах. Я хочу нагадати, що Сполучені Штати виконують функцію протиракетної оборони і ядерного стримування і забезпечують безпеку всієї Європи спільно з Британією і Францією, але більше американці. Тому я би сказав так, що ми не знаємо на сьогоднішній день поки що, які гарантії безпеки, якщо це не НАТО, можуть бути запропоновані Сполученими Штатами.
І на майбутнє я би взагалі не виключав. Ну, моя особиста суб'єктивна думка, що навіть будучи членами НАТО, нам потрібні військові бази країн-партнерів на території України. Навіть якщо для цього треба змінити конституцію і чинне законодавство, не проблема. Я думаю, що під це треба змінювати, тому що інакше нам буде дуже важко забезпечити стримування Росії в майбутньому. І тому, як би там не було, але коли говорять про гарантії, все ж таки питання в тому числі, я не скажу, що це передачі Україні ядерної зброї, а механізму nuclear sharing, коли американська ядерна зброя під їхнім контролем і під їхнім наглядом, і тільки та зброя, яка за їхньою командою може бути десь застосована, зберігається на території України на певних об'єктах. Цього на майбутнє не можна виключати, і про це потрібно говорити. Ця тема ще до кінця не вичерпана. Зрештою, якщо Келлог говорить, що шанси між мізерними і нульовими, він же ж не сказав, що нульові. Ну, значить, треба рухатися від мізерного далі від нульового, а не в бік нульового.
Так, ми бачили, як такі речі вже відбувалися. Те саме говорили там і про танки, і про ті самі винищувачі. Пане Олександре, дуже дякую вам за вашу аналітику. Oleksandr Musienko, військовослужбовець сил ТРО ЗСУ, був з нами на зв'язку.